Ну, по-перше, 2004 рік Закарпатською туристичною організацією був оголошений роком квіткового туризму. Ну, який туризм зараз під час війни можливий? І в цьому році чомусь сакури повели себе взагалі не як завжди. Бо якщо ще років 20 тому перші числа травня було цвітіння сакур, то тепер уже змістилося ближче, ну, до 20 квітня вони починали квітнути. А в цьому році це щось ну, ненормальне. Наша шалена сакура мукачівська вже відцвіла, а цвітіння сакур почалося не 20 квітня, а ось сьогодні вже четверте і вже можна фотографуватися, можна милуватися сакурами.